Дональд Трамп у гніві після того, як Європейський Союз запровадив серйозні відповідні мита на товари зі США. У відповідь він заявив про можливе введення шокових мит у двісті відсотків на імпорт з Європи. Зокрема, мова йде про європейський алкоголь, на який Трамп хоче накласти драконівські податки після того, як Є С вирішив обкласти американський віскі митом у п'ятдесят відсотків. Це вже не просто економічна суперечка, но це повноцінна торговельна війна, що може вплинути на глобальні фінансові ринки та стати серйозним викликом для економіки США. Ситуація загострюється, ставки ростуть, під загрозою опиняються тисячі компаній, мільйони робочих місць і ціни, які можуть стрімко зрости для споживачів у США. І найгірше – це лише початок. Торговельне напруження між Сполученими Штатами та Європейським Союзом сягнуло критичної межі, і ризики перетворення цього конфлікту на глобальну економічну кризу стають дедалі реальнішими. А перед тим, як зануритися в тему, не забудьте підписатися на канал і вподобати це відео, щоб підтримати його. Початком конфлікту стало рішення адміністрації Трампа запровадити мита в розмірі двадцять п'ять відсотків на імпорт сталі та алюмінію, обґрунтовуючи це потребами національної безпеки. Ці дії посилалися на статтю двісті тридцять два закону про розширення торгівлі та були спрямовані на підтримку американських виробників. У відповідь Є С оголосив про п'ятдесят відсотків мито на американський віскі, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей крок завдав удару по ключовому експортному сектору США і чітко показав: Брюссель не збирається поступатися. Напруга різко зросла після того, як Трамп пригрозив двомастами відсотками митами на європейські вина, шампанське й міцні напої, якщо Європа не відмовиться від своїх заходів. Ця ескалація вже відбилася на світових ринках. Компанії по обидва боки Атлантики зупинили інвестиційні плани, а виробники алкоголю б'ють на сполох. Майбутні американські тарифи можуть зруйнувати галузь і залишити без роботи сотні тисяч осіб. США – ключовий ринок збуту для європейського алкоголю. Найбільше можуть постраждати Франція, Іспанія, Португалія, Бельгія та Італія, де значна частина галузі орієнтована саме на американських споживачів. Деякі компанії вже шукають нові ринки в Африці та Азії, однак зміна логістичних ланцюгів – це дорого, складно і ризиковано. Подібні потрясіння викликають серйозні сумніви щодо довгострокових наслідків американського протекціонізму. Імпортери та рітейлери в США готуються до краху.
двісті відсотків мита на вино з Європи не лише знизять обсяги торгівлі, а й викличуть шок у всій індустрії. Ціни злетять, попит впаде, а відомі бренди можуть зникнути з полиць магазинів. Ресторани, бари та дистриб'ютори опиняються в глибокій кризі, змушені або терпіти збитки, або перекладати витрати на клієнтів. Цей економічний удар зачепить і суміжні сфери – від виноградарів до логістичних компаній. Але справа не тільки в митах. США стрімко втрачають довіру союзників. Навіть Австралія, один із найближчих партнерів Вашингтона, задумалась про перегляд стосунків через американські мита на сталь та алюміній. На фоні ескалації між США та ЄС інші країни теж шукають нові шляхи для збереження економічної стабільності. Канада та Мексика, двоє найближчих торговельних партнерів Сполучених Штатів, почали активніше переорієнтовуватися на ринок Китаю. Для Канади це стратегічний крок – зменшити залежність від американського ринку, який стає дедалі менш передбачуваним через хвилі протекціонізму. Зростає експорт аграрної продукції, нафти та мінералів у Китай, а також ведуться переговори про нові угоди щодо технологічного співробітництва. Мексика, у свою чергу, активізує поставки автомобільних комплектуючих, електроніки та сільськогосподарської продукції до ка ен ер. Попри складну логістику, уряд країни розглядає китайський ринок як довгострокову альтернативу США. Ця тенденція підкреслює, глобальний економічний ландшафт стрімко змінюється. Країни, які ще нещодавно були глибоко інтегровані в економіку США, тепер шукають нових союзників не з політичної, а з прагматичної потреби вижити в епоху торговельної нестабільності. Напруга в світі наростає. І хоча ці заходи вже мають наслідки, головне питання, наскільки далеко може зайти цей конфлікт, перш ніж він стане неконтрольованим. Діліться своїми думками в коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі всіх останніх подій.